Слава Україні! десяте жовтня, п'ятсот дев'яносто четверта доба нашої боротьби за незалежність. Чергова атака, дев'ять влучань по Україні. Планові ремонтні роботи у області, камери відеоспостереження з функцією розпізнавання обличчя у Хмельницькому та благодійний забіг від Хмельницької атомної електростанції. Все це далі в ефірі Першого Подільського протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на десяте жовтня російські окупаційні війська атакували південь України. Рашисти запустили тридцять шість Б П Л А типу «Шахед». Пуски здійснювались із мису Чауда тимчасово окупованої території Крим. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України спільно з силами протиповітряної оборони знищено двадцять сім шахедів сто тридцять один сто тридцять шість у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. На жаль, є влучання. Уночі Росія атакувала Одещину впродовж трьох годин. Про це повідомляє очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Є влучання по логістичній інфраструктурі. Постраждалих, на щастя, немає. Продовжують свої атаки рашисти і зранку. Так, десятого жовтня, тобто сьогодні, ворог завдав ракетного удару попередньо З Р К С триста по С М Т Великий Бурлук Куп'янського району. Зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки сорока п'яти років та тридцятичотирирічний чоловік. Зараз медики надають їм усю необхідну медичну допомогу. Про це повідомляє Синєгубов. На місці працюють екстрені служби. Деталі згодом. Гірка звістка сьогодні надійшла з Донеччини у Кам'янець-Подільську громаду. шостого жовтня внаслідок атаки ворожого безпілотника загинув мешканець Кам'янець-Подільської громади сорокашестирічний Шаткевич Володимир. Захисник мав звання сержанта, захищав батьківщину на посаді командира бойової машини, командира штурмового відділення. Про час та дату прощання з захисником повідомлять пізніше. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава герою. У Хмельницькому планують встановити двадцять шість камер відеоспостереження разом із супутниковим обладнанням. З них шістнадцять мають з'явитися у парку імені Чекмана. Усі камери будуть приєднані до загальноміської системи. Замовили обладнання комунальне підприємство «Хмельницький інфоцентр». Його вартість оцінили у п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень з податками. Наразі ж шукають постачальника, який повинен буде надати продукцію до тридцятого листопада цього року. Така інформація розміщена у системі електронних закупівель «Прозоро».
Планові ремонтні роботи у Хмельницькому розпочалися о десятій годині і триватимуть до сімнадцятої. Через це знеструмлять дві вулиці – Подільську та Свободи. В свою чергу Шепетівський РЕМ попереджає про планові ремонти, які пройдуть у громаді сьогодні, внаслідок чого вимкнуть світло за кількома адресами – вулиця Гранітна, вулиця Івана Сірка, Кар'єрна, Промислова, Судилківська. Перелік будинків та ще більше інформації про відключення та ремонтні роботи ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручного та швидкого переходу скануйте ку ар код. У Нетішині поліцейські вирахували серійного крадія велосипедів. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий житель. Як йдеться у повідомленні прес-служби Шепетівського районного управління поліції, правоохоронці встановили причетність зловмисника до семи крадіжок. Протягом місяця чоловік викрадав двоколісний транспорт та продавав його. Слідчі уже оголосили зловмиснику підозри, викрадені велосипеди повернули законним власникам. Проте досудове розслідування триває. Поліціянти продовжують перевіряти чоловіка на причетність до вчинення аналогічних злочинів. На Хмельницькій атомній електростанції організували благодійний забіг на підтримку Збройних сил України. Забіг відбувся на території поблизу Голубих озер. На старт вийшло сто десять учасників з Нетішина, Хмельницької та Рівненської областей, Києва, Бердичева, Білої Церкви, Тернополя, Бродів та інших міст. Учасники долали дві дистанції – п'ять кілометрів та десять кілометрів. Перше місце посіли спортсмени Рівненської атомної електростанції, друге – у хмельницьких атомників, третіми стали бігуни компанії. Понад шістдесят п'ять тисяч гривень для Збройних сил України зібрали під час благодійного забігу «Мале Полісся Running Trail», організованого саме Хмельницькою атомною електростанцією. Ці кошти спрямують для закупівлі необхідного захисникам обладнання. Поки це усі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу «Перший Подільський», долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. І до зустрічі у ефірі. Бережіть себе.